Нещодавно була зустріч з турецькими представниками фірми «Байрактар», і я так розумію, що ви домовилися, у вас є хороший контакт, є хороший план по співпраці, так?
Да. Ти знаєш, це для мене така була друга така зустріч, яка, скажімо так, мене зацепила дуже. Перша була зустріч з Володимиром Петровичем Горбуліним, Володимиром Павловичем Горбуліним.
Угу. Ми зараз поговоримо біля вашого стенду.
Я 2 години я провів з людиною, яку я, ну, пишаюсь просто. Да? От і наступне це був, звісно, Халюк Байрактар. Я від нього був в шоці просто. Це голова. Це от людина, від якої світло, тепло йде, який розуміється на техніці, розуміється на тактиці.
Угу.
У нас ми замість 45 хвилин, які відведили, ми просиділи 2 часа, і у нас вже там дьоргали, типа, ну, все, там час, ну, якби там.
Угу.
От. Але ми багато питань обговорили, ми багато до чого домовилися. Він багато в чому розвіяв мої сумніви, він багато мені чого пообіцяв. Я знаю, що він це зробить, і навіть найближчим часом.